Нинішня неділя називається неділя про Самарянку. Хто така була Самарянка? Якась цариця, якась діятелька. І вдруг виясняємо, що Самарянка була обикновенна жона, у котрої ся не склало й життя. Вона мала свої жіночі тайни, жіночі проблеми, жіночі прощоти. А котра жінка не має своїх проблем? Кожна дівчина оті проблеми свої тайни має, і кожна жінка. Но тільки та, котра уважна до себе, котра на сповіді контролює себе, вовремя погану думку або погані замисли виганяє вон, а держиться по-божому, так, як учили батьки, наші предки, як учить Євангеліє Христово. Ісус потрудився у путьови і присів коло колодязя Іакова. А там прийшла жінка-самарянка черпати воду, і він попросив у неї напитися води. А вона була дуже здивована, чому він, будучи іудей, єврей, говорить із нею, хоча ті два народи не общалися. Но він їй, увидів її удивлення, сказав: «Якщо би ти, жоно, знала дар Божий, хто з тобою говорить, ти би сама попросила у мене води живої». Впервые Господь Христос заговорив із жінкою про воду живу, про благодать Святого Духа, про те, що просту воду, котра вона черпала із колодязя, приходить нова жажда. Но є жажда духовна, котра утоляється тільки Богом од істочника небесного. Вот почему православні Української православної церкви, будучи в церкві, де є істочник благодати, ми п'ємо ту благодать Божію і маємо повноту насолоди і утолення духовної спраги. Люди, котрі втратили вірну церкву, вони можуть імітувати віру, но істочника не є. До колодязя, в котрому води не є, люди в селі не йдуть. На днях ми увиділи церков, собор, котрий захватили в Хмельницькому.
І ще пару неділь назад там була повна церков людей. Но от її захватили. І в церкві у неділю було там дві жони або три жони. А людей не є. Істочник иссяк. Колодязь благодати пропав. І люди не прийшли. Можуть там новоявлені нововірці танцювати, дискотеку устраювати, а люди не йдуть. Та чому не йдуть? Так церква ж та ж сама. А ні, не та сама. Там, де захватили іновірці церков, причому захватили варварським способом, при тому, що ніхто із карательних органів не дав правої оцінки безобразію, благодать Божія одійшла. У всіх церквах захвачених прекращається істочник живої води. Почому у Ясіні, коли два храми невеликі захватили чужі люди, люди ся не били? Захватили, поліція їм помогла, захватчикам, а вони смиренно збудували два нові храми. І в тих нових храмах забив істочник живої води благодаті Божої. Вот почому і ми, православні християни, коли в Ужгороді у 91-му році од нас нова власть демократична забрала од нас старий собор, теж таким варварським способом, нагло, ми збудували новий собор. Ми віримо, що в новому соборі забив істочник води живої. Як колись у Почаєві хотіли виманути монахів, не давали їм там води під берегом брати з колодязів. А монахи по молитві викопали істочник на березі, і там забив істочник води. Такое чудо ми видиме, часто бував на полонині Рунів, або в селі Вільшанки гором. У крайній часті села, село наверху, наверху, полонина. І вдруг у кінці села іще маленька горка, а з неї б'є вода. Якоє чудо! Так у православних храмах канонічної православної церкви, де лиш зійдуться вірні люди, нараз іде істочник води живої благодаті Святого Духа. Но коли попросив Ісус прикликати мужа сьої жони, то вона, навірно, сумним лицем, та ще й махнула рукою, навірно: «Не маю я мужа». Христос, Господь, каже їй: «Ти правду кажеш. Ти 5 мужей мала, і ні один тобі не муж. І з тим, котрим жиєш, теж не муж». Бо муж – то не просто сожитель, не просто любовник. Муж – то великий сан, це великий стан, це велика посада, це велика радость і достоїнство. Той, хто обіцяє любити до кінця життя, хто своє життя присвячує сім'ї своїй, служа Богу і церкви, готує свою сім'ю до Царства Божого. Но жінка зрозуміла, що коли їй Господь відкрив її тайни, дівочі, жіночі, вона зрозуміла, тут і тайни може знати лем Бог. І коли Господь відкрився їй прямим текстом «Я Месія», тогда вона зрозуміла дар Божий. Тепер вона догадалася, почому вначалі казав Ісус: «Якщо би ти знала дар Божий, ти би попросила води». І вона кинула відра з простою водою, тобто бізнес закрила, побігла в город і з хижі в хижу, з родини в родину, із вулиці на вулицю, обійшла цілий город, а убедительно говорила, а радосно говорила: «Пойте, люди, це то є Христос, я знайшла тот, хто назвав себе Месією». Люди повірили, бо виділи, як вона горіла любов'ю і вірою. І нас Бог покликає з вами нині дивитися на подвиг самарянки, і сама спасла душу, і людей вивела, і приклад файний показала. І потому й нас сьогодні кличе, щоб по милості Божій ми спасалися, держалися канонічної церкви, вели себе з достоїнством. На гонітелів не сердилися, бо многі з них получили приказ виконувати гонення, і вони нікуди не дінуться, і вироки будуть давати, а куди вони дінуться, у них приказовий спосіб. А ми куди дінемося? А ми дінемося тут на землі.
У церкві Христовій возростати духовно, а у вічності за свої терпіння, за то, що ми возвисили голос в захист церкви своєї віри, причому в рамках закона. Ми й тут діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого, в'єдно з самарянкою нинішньою, да й з нашими самарянками, котрі моляться і котрі молилися у нашому храмі, і сьогодні суть наслідники Царства Божого. Амінь.